Пані Віра САРНАВСЬКА. Вона була записана теж от з нашого Рівненського, з команди Рівненського державного гуманітарного університету. І вона теж здобувачка освіти «Бакалавр», нові форми музейних структур в регіоні, дві крапочки, міжкультурна комунікація в їх популяризаторській практиці. Пані Віро, ви з нами?
Так, доброго дня. Чи чути мене, скажіть, будь ласка?
Доброго дня. Чути, чути. Все прекрасно.
Супер. Доброго дня, так. Дуже дякую за можливість взяти участь у такому заході цікавому, спробувати себе. Тема для мене надзвичайно важлива і дуже близька. Ось. І насправді хочеться розпочати, ну, так, справді, з музейної справи, з технологій, але буквально два слова скажу про культурологію, яку я вивчаю, тому що вона відзначає дуже важливу роль насправді у діяльності музею. Вона допомагає зрозуміти певне вивчення саме експозиції, так, можливо, навіть артефактів, можна таке слово ось також використовувати, та й творів мистецтва обов'язково. Вона сприяє створенню освітніх програм, інтерактивних виставок, заходів, що поглиблюють розуміння культурної спадщини. Звичайно, потрібно розуміти, що музеї, вони не лише зберігають пам'ятки, так, а й вони виконують культурно-просвітницьку функцію, організовуючи заходи для своїх відвідувачів. Звичайно, їхня роль змінюється з сучасністю, з роками, музеї стають більш інтерактивними та орієнтованими на громаду, тобто використовуючи інноваційні методи презентації та технології. Звичайно, сучасна музейна справа активно впроваджує інновації, тобто мультимедійні технології, віртуальні виставки, цифровий облік фондів тощо. Це сприяє новому розумінню музеїв як соціокультурних інституцій, які не лише зберігають певну історію, а й трансформують це все у суспільство. Звичайно, прикладом такого підходу є туристично-розважальний комплекс «Таємничі підземелля Рівного», де інтерактивність проявляється через ігрові елементи в екскурсіях, тактильний доступ до експонатів і мультимедійне устаткування. Я наразі працюю в таємничих підземеллях, тому повернусь до них ще неодноразово. Звичайно, сучасний музей – це простір творчості, експериментів та інновацій, що робить його цікавим і доступним для широкої аудиторії. Звичайно, важливо, щоб в музеї можна було не тільки дізнатися, так, чогось нового, а й захопитися, тобто надихнутися. Місцем інтеракції не тільки візуальної, а й такою, знаєте, з іншими людьми через навчання, творчість, дослідження світу та культури. Це місце обміну цінностями поза межами часу та простору. У музеї є величезні можливості для побудови міжлюдських таких та комунікацій та ініціації діалогу. Але при тому всьому музеї мають дотримуватися, звичайно, Праведності та об'єктивності розповідати про різні точки зору та всебічно розповідати про предмет, щоб відвідувач сам міг подумати над темою та зробити власні висновки. Мова музею має бути зрозумілою. Кожному музею потрібно зрозуміти, хто його аудиторія, хто ці люди і навіщо вони приходять до нас, що вони хочуть отримати. Тому, звичайно, відповіді на ці питання дозволяють актуалізувати музей, зробити його цікавішим та ціннішим. Музей має перетворитися з такого, знаєте, мовчазного сховища, там мало зрозумілих експонатів на товариський простір. Такого певного цікавого компаньйона, який завжди буде радий зустрічі та й з задоволенням щоразу розповідати щось нове. Тому відвідувач важливо, щоб він не впадав у ці, ну, точніше, не випадав з життя, так, заходячи в музей, а навпаки, мав можливість подивитися на нього під іншим кутом та трошки більше його зрозуміти з кожним разом. Звичайно, наша Україна, вона має дуже багату історико-культурну спадщину. Однак значна кількість музеїв, ну, на жаль, це тільки моя думка, суб'єктивно, вона не використовує свій потенціал повною мірою. Не тільки через недостатнє державне фінансування, а й через консервативність певних поглядів музейних працівників. Можливо, певну безініціативність, відсутність зацікавленість і стимулів. На подолання кризи в українському музейному секторі є різні закони, насправді, ось. Але якщо дивитися не по ним, а насправді по показникам успішності та відвідуваності музеїв, в Україні діє 445 державних і комунальних музеїв, до які входять 94 філії та 689 відділів. До сфери управління Міністерства культури і туризму належить 8 національних музеїв та 14 заповідників. У музейному секторі працює понад 24 тисячі осіб. Щорічно українські музеї відвідує майже 18 мільйонів осіб. Можливо, для когось ці показники навіть доволі низькі, тому що насправді в українських музеях вкрай слабка така матеріальна база, що не дозволяє створити відповідну інфраструктуру для більш якісного обслуговування відвідувачів і надання платних, тобто платних послуг. Ну, зрозуміло, що в Україні музей, як я вже говорила, повною мірою, на жаль, не використовує свій потенціал, але щоб ефективніше використовувати свій такий, так, культурний якийсь певний простір для розвитку нашого суспільства, нам просто треба трошки переосмислити і покращити основні функції музеїв, ну, або розважальних там туристичних різних структур. Наприклад, застосувати сучасні комунікаційні технології, тому що національна культурна ідентичність тримається на вільній особистості, глибоко вкоріненою свідомістю і критичним мисленням. Тому орієнтація музейної діяльності на відвідувача тягне за собою зміни у підходах до збирання, збереження, дослідження і популяризації його експонатів. Зараз Україна, як завжди зберігала і зберігає нині у собі дуже багату, красиву історію та культуру. Знову відчуває, зрозуміло, наразі відчуває на собі усі жахи та виклики війни. Тому музейні колекції, історичні будівлі країни зазначають великих втрат. На жаль, включаючи історичні цінності та певні артефакти, включаючи як і Другу світову війну, так і нинішню з агресором. Внаслідок цього культурній спадщині України та світу було завдано незворотньої шкоди, наслідки якої відчувають не лише українці, а й міжнародна спільнота. Звичайно, виклики, з якими стикається музей України під час війни, є складним, але захист колекції у надзвичайних умовах, забезпечення безпеки персоналу та відвідувачів, збереження цілісного стану самих музеїв, будівель і приміщень. Наразі це дуже важливо, і зараз музеї України повинні долати ці випробування, які нам ось наразі у нас є, та адаптуватися до ситуації, в якій опинилася ця країна. Незважаючи на події останніх років, музеї в Україні продовжують відігравати життєво важливу роль у збереженні культурної спадщини країни. Вони слугують важливими історичними такими великими сховищами знань, так, і надають можливість громадськості оцінити та дізнатися про багату культурну спадщину нашої країни. За належної підтримки та ресурсів українські музеї можуть продовжити процвітати і сприяти культурному розвитку країни. І насправді дуже цікавий, як приклад, можна зробити експонати, які, на жаль, вже втрачені, їх можна зробити певні сайти з 3D такими модельками. Воно не замінить, насправді, справжній експонат, його вигляд, але це як варіант на нього подивитися, покрутити, ось і так далі. Це супер, воно і зберігає, звичайно, і доступно, ну, щоб це, звичайно, було доступно абсолютно всім. Тому для цього можна буквально декілька слів сказати про IT-технології. Це дуже важливий інструмент, така мультимедійна складова, це певна оцифровка музейних фондів, особливою актуальністю набуло впровадження таких автоматизованих систем, розроблених для покращення роботи саме в музейних установах. Тобто можна не боятися зробити різні так віртуальні моменти, можна зробити так різні сховища, 3D різні моделі. Це буде, як я вже зазначила, цікаво, і також воно ось буде типу з нами наскільки довго, наскільки це можливо, ну, це сучасність, до якої ми адаптуємося. Тому, як я вже казала, що в нас різна аудиторія цільова, і, наприклад, як у нас спеціалізується музей «Таємничі підземелля» під кожного вік, тобто якщо прийде дітки 4 класу там чи менше, зрозуміло, їм трошки буде нецікаво, наприклад, там слухати всю екскурсію, так, історичну. Ми їм робимо який певний квест в стилі екскурсії, ми їх там віртуальна реальність також, щоб вони вдягнули окуляри і подивилися на цілий там палац, наприклад, чи на певні експонати. Їм це цікаво, ну і вони не розуміють, що не тільки граються, а й вивчають, звичайно, нашу дуже важливу спадщину та історію.
Ось, ну і також як варіант, також на прикладі музею, де я працюю, таємничих підземель, ми робили також резиденцію Святого Миколая. Підв'язали історію, посадили Миколая, і це було цікаво. Діти приходили, ми їм розказували, трішки так собі надумали деякі легенди, знаєте, про музей, про все. Вони приходили, їм було цікаво вивчати, і заодно до Миколая це так для цікавого прикладу. Тому зараз швиденько зроблю ще висновок, що насправді таким чином час інформаційно-технологічних змін виступає такими нові вимоги до музеїв, що вимагає подальшого впровадження цих інноваційних технологій, використання музейного менеджменту, до речі, також дуже важливо, маркетингу, застосування новітніх інформаційних технологій та створення віртуальних музеїв. Так, наразі це актуально і дуже важливо. Адже сьогодні, звичайно, від музею вимагають максимальної участі у різних так актуальних проблем, ну, вирішення актуальних проблем суспільства. Ну і, звичайно, щоб можна було надалі відповісти на запити, які висуває соціум. Дякую за увагу.